Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, це відео буде розповідного формату. Сьогодні ми з вами знімаємо розпаковку мого замовлення на сайті Eva. Приїхала до мене ось така невеличка посилочка. Тут є досить цікаві продукти, які я давно хотіла протестити, тому зараз усе це швиденько відкриємо і будемо детально роздивлятись, що ж я замовила. Моє замовлення вийшло на суму тисячу сто п'ятнадцять гривень тридцять копійок. І, незважаючи на цю суму, два продукти мені дісталось, грубо кажучи, по десять копійок, бо була акція, коли купуєш два продукти, ну, виходить, точніше не так, чотири дорівнює двом. Ось так от, два продукти ви купуєте за свої кошти і два вам в подарунок. Ну, більш детальніше я потім усе це розповім. Така акція була на косметику саме від Glambee. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Ну а розпочну я з того, що напевно швидко покажу продукти, якими створювала сьогоднішній макіяж. Розпочнемо із макіяжу очей. Сьогодні у мене тіні саме з ось такої палетки від Glambee, колекція Love to Love. Обожнюю цю палетку, тут реально дуже круті кольори, які мені неймовірно сильно подобаються. Це найулюбленіша моя палетка тіней, яку я реально дуже-дуже сильно люблю. Далі на моїх віях сьогодні нанесена ось така туш коричнева від бренду Eveline, колекція Varieté. Неймовірно класна туш, дуже гарний ефект, вона і подовжує, і підкручує, і придає об'єму, і виглядає неймовірно красиво, тим паче під такий більш коричневий макіяж очей взагалі виглядає просто бомба. Свої брови фарбувала ось таким олівчиком від бренду Glambee у відтіночку під номером нуль три. Бачите, я тільки, ну, скажімо так, загубила десь ковпачок захисний, але нічого страшного, то таке, знаєте, дрібниці. На моїх вустах нанесений ось такий олівчик від бренду Color Intense у відтіночку під номером нуль три. І потім поверх нього я нанесла ось таку тінтуючу олійку від бренду ел сі еф, мій відтіночок Grapefruit. Потім у мене сьогодні на обличчі ось такий тонуючий засіб, це бі бі крем від бренду Top Face у відтіночку нуль нуль один. Поверх нього фіксувала ось такою пудрою від бренду Bogenia у відтіночку Porcelain. Далі у мене сьогодні нанесений ось такий бронзер від бренду Catrice у відтіночку нуль тридцять п'ять. І нанесені ще ось такі рум'яна від бренду Bogenia у мене у відтіночку нуль нуль чотири. І, в принципі, все, більше ніякої косметики я сьогодні не використовувала. І, власне, ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов. Тепер переходимо до моєї посилочки. Давайте її відкривати. Я вже в точці видачі з консультантом відкривала свою посилку, передивлялась, чи все в наявності, чи нічого не розбилось, тому, в принципі, упакування трішечки перевернуто, тому що, ну, запаковували на швидку руку в магазині, тому що була черга. Так, у нас чек, як зазвичай, і ось такі три пакуночки. Давайте швидко відкривати. Так, дивимось, ось такі продукти і швидесенько детально роздивляємось. Перше, що дістаю, це ось такий тональний засіб від бренду Glambee ейч ді Effect Foundation, тридцять мілілітрів об'єм, у мене у відтіночку під номером нуль один. Повністю запакований продукт. Виглядає, в принципі, непогано. Чесно кажучи, дуже-дуже давно тональні засоби від Glambee не купувала, але чула про цей тональний засіб досить багато гарних відгуків, тому вирішила його спробувати. У мене були тональні засоби, два, схоже пакування, але вони відрізнялись. Один був з помпою, інший з таким, знаєте, великим аплікатором. Пам'ятаю, що ті тональні засоби мені не сподобались, і після того я більше тональні засоби від цього бренду не купувала. Але вирішила спробувати. Давайте відкривати і подивимось поближче на цей продукт. Так, відкрили. Таке матове красиве пакування. Тут бачу якась така цікава упаковка. Дивіться, таке відчуття ніби трішки не вистачає. І ось так, коли натискаєш, то там щось клацає. Давайте дивитись, що ж тут всередині. Ой, дивіться, таке цікаве пакування, слухайте. Ну, це дійсно такий тональний крем, якого у мене ще не було. У мене були е, звичайне пакування, я ж кажу, з таким великим аплікатором, як у консилеру, і е, з звичайною помпою. Більше нічого. Ой, я здогадалась, як ним потрібно користуватись. Потрібно знизу натискати, і звідси буде витікати продукт. Давайте перевіримо. Ой, і, і справді, дивіться, витік тональний продукт. У мене за вікном там собачка у мене скавулить, будь ласка, вибачайте. Ось такий, власне, у нас відтіночок, ну такий занадто жовтий, але текстурка приємна, ви знаєте, такий водянистий трішки, дуже легко так розтушовується, прямо такий піддатливий-піддатливий продукт. Але відтінок, ну це капець, ну прямо <laughs> жесть. Він реально занадто жовтий, занадто темний, скоріш за все, що мені він не підійде. Але, ну, протестуємо, подивимось. Стосовно аромату, Ммм, слухайте, цей тональний крем, він так цікаво пахне. Знаєте, аромат приємний, в міру солоденький, в міру такий свіженький. Це не хімозний аромат, це сто відсотків. Нагадує ніби як якийсь парфум, ніби квіти жасміну, щось ось таке. Дуже приємно пахне, на мій подив, я ну, надзвичайно здивована, чесно кажучи. Єдине, що відтінок... М ну, хоча ось при розтушовці, коли я добряче-добряче розтушувала, то він начебто виглядає непогано. А, можливо, просто потрібно буде дуже гарно розтушовувати і наносити його не дуже багато, і потім він буде виглядати нормально. В будь-якому разі буде окремо відео, де я буду тестувати цей тональний продукт, і там ми, власне, роздивимося, як же він буде виглядати на мені в макіяжі. І так, їдемо далі. Наступний продукт. Так, дістаю ось такий цікавий продукт від бренду Catrice. Це у нас з вами кремовий бронзер. Тут дев'ять грамів продукту, і мій відтіночок іде в номері нуль тридцять. Дивіться. Ось так от усе виглядає з зворотньої сторони, ось так от спереду. І ви знаєте, єдине, що мене розчаровує, що тут немає захисної плівки. Тобто просто ось так от відкриваєте і все. І продукт у вас відразу ось тут в доступі. Відтіночок, як на мене, такий, знаєте, темнуватий, можливо, не зовсім ідеальний для мене, але сподіваюся, що буде в макіяжі виглядати нормально. Давайте заліземо пальчиком. Ой, такий кремовий, дійсно, дивіться, набирається. І стосовно відтіночка, зараз ми трішечки його розтушуємо, дивіться. Ну, в принципі, виглядає добре. Я думала, якщо чесно, що буде набагато темніше. В принципі, нормально. Дійсно, такий відтіночок засмаги. Виглядає красиво, а стосовно аромату, взагалі нічим не пахне, це досить цікаво, тому що я думала, що якась віддушка все рівно буде. Але її немає, в принципі, це нормально, мене це не відлякує. Я, в принципі, добре відношусь до ароматизаторів, я їх полюбляю, мені подобається, але знаю, що для чутливих дівчат це прямо такий, знаєте, недолік в косметиці. Тому, коли косметика не має ніякого аромату, це нормально. У кожного різний тип шкіри, в кожного різний організм, бувають різні алергічні реакції, хтось дуже-дуже чутливий до всяких запахів. Ну і реально, ну, це такий, знаєте, момент, коли думають про всіх людей, які є у нас на планеті, і виготовляють продукти, яким можуть користуватись навіть супер-пупер алергічна людина. І це досить круто. Наступний продукт. Так, дістаємо ось такий засіб. Це у нас з вами консилер від бренду Essence. А, чесно кажучи, давно хотіла його спробувати, все якось не наважувалась, а цього разу вирішила, чому б і ні. Я так розумію, що це водостійкий консилер, або просто він має водостійку текстуру, ну, в цілому не знаю. Також нам пишуть, що цей продукт буде гарно перекривати і при цьому буде матовий фініш.
Об'єм у нас тут з вами, якщо зараз знайду, то скажу, так, п'ять мілілітрів. Мій відтіночок іде в номері двадцять Light Ivory. Ось тут у нас відтіночок мого консилеру. Ось так. Угу. І ось так от він виглядає. В принципі, гарненький, також немає ніякого захисного пакування, ніякої плівки. Я так розумію, що бренди від цього вже поступово відходять і, скоріш за все, що вся косметика зовсім скоро почне продаватись без захисних ось цих всяких ем, плівок, обгорток і всього іншого. Так, дивимось. Власне, ось такий у нас аплікатор, невеличкий, але виглядає зручно. Давайте десь ось тут збоку нанесемо. О, слухайте, консилер щільний, у нього текстурка така, знаєте, щільна. Скоріш за все, що він буде гарно перекривати. І, ну, скоріш за все, що, можливо, буде підкреслювати нерівність на шкірі. Перекривав він, ну, прямо капець, як сильно, дивіться, <laughs> це повноцінний тональний засіб, а не просто консилер. Або навіть можна сказати, що він нагадує по покриттю коректор для макіяжу. Виглядає гарно, дійсно такий матовий красивий фініш. Перекриває прямо супер. Стосовно аромату, давайте перевіримо. М-м. Ну, в принципі, я відчуваю м- зовсім невеликий такий аромат, трішки хімозний, але, в принципі, він не сильно відчувається, тому це нормально. Так, коли його добряче нюхати, то відчувається трішки такий хімозний, не зовсім приємний аромат, але я думаю, що при нанесенні, там перші хвилинки, можливо, ви й будете відчувати цей аромат, а потім він просто зникне і все, і можна буде спокійно користуватись цим продуктом. В будь-якому разі в макіяжі ми все це з вами перевіримо. Далі наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами хайлайтер від бренду Essence, називається Gimme Glow. Що тут у нас? дев'ять грамів продукту, і дизайн візуально мені нагадує продукт від ем, Catrice. Ось цей кремовий бронзер. Ну, дизайни дійсно дуже-дуже схожі. У мене відтіночок іде в номері десять. Зараз ближче вам покажу, ось так от. Назва самого відтіночка, ось так от, і ось так от попереду. Також немає ніякого захисного пакування, всередині виглядає ось так. Ну, дизайн красивий, мені подобається, візуально виглядає дуже презентабельно. Давайте зробимо свотчик. Так, десь ось тут.
Так, нанесла. Ось так от виглядає. Дивіться, як гарно сяє. Такий вологий ефект, ну дуже красиво. Слухайте, дрібні такі сяючі частинки, що їх практично й не помітно. І а, сяє цей хайлайтер тільки тоді, коли на нього потрапляє світло. Коли світла немає, не помітно, що на шкірі взагалі щось є. Ну, хайлайтер мені дуже подобається, я люблю такий ефект, це дійсно дуже красиво виглядає. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами олійка для губ від бренду Glambee. Такий досить гарний у неї дизайн. А, чесно кажучи, що очікувати від цієї олійки, взагалі не знаю, тому давайте швиденько її відкривати. Так, виглядає ось так. Досить красиве пакування. Нічого такого поганого сказати не можу. Дивимось. Так, ого, такий великий аплікатор у неї. Ммм, на запах пахне дуже приємно. Слухайте, ну ця олійка реально пахне дуже-дуже приємно. Навіть не знаю, що, що мені це нагадує. Ніби аромат якоїсь жуйки з, напевно, з кавуном все ж таки. Ну, щось таке цікаве-цікаве. Давайте десь нанесу сюди на руку, подивимося. Так, нанесла. Дивіться, ця олійка повністю прозора, просто красивий такий дзеркальний блиск на шкірі. І, в принципі, все. Ніякого відтінку у цього продукта немає, але текстурка дійсно така дуже м'якенька, приємна і дуже-дуже гарненько виблискує. Мені здається, що на вустах буде виглядати досить гарно. До речі, ця олійка дісталась мені за десять копійок. Тобто цей продукт пішов мені у подарунок до моїх покупок від бренду Glambee, і це досить приємно. Наступний продукт. Так, дістаємо ось такий засіб цікавий. Це відносна новиночка від бренду Ламель. Це ось такий тональний крем. Ось такий у мене відтіночок. Слухайте, відтіночок іде в номері нуль чотири, і буковка W означає, здається, це теплий підтон, але я точно не знаю. В цій лінійці, саме в цих тональних засобах, є, здається, три буковки до номерочка, і знаю, N нейтральний, W це теплий, і ще якийсь відтінок є, напевно, холодний. Але ну, я на це сильно уваги не звертала. Мені здалося, що саме ось такий відтіночок в номері нуль чотири повинен бути більш-менш середній, тому що самі світлі відтінки їх просто не було в наявності, тому, в принципі, вибирати не було з чого. Обрала відтіночок нуль чотири. Повністю запакований, це досить приємно, тому давайте швидко відкривати і дивитись. Мені цікаво, вгадала я з відтінком чи ні.
Так, дивіться, доки знімаю а, плівку, знялась, власне, і ось ця етикетка, тому я її швидесенько прикріплюю назад. Я хочу, щоб у мене збереглась інформація а, стосовно відтінку, а, термінів придатності і все таке інше. Тому я її, власне, ось прикріпила назад, ось так от виглядає. В принципі, усе тримається. Ось таке у нас з вами пакування. Так, всередині у нас звичайний ось такий дозатор, нічого такого особливого. Ну і давайте поглянемо на відтінок. Ну, слухайте, зараз закрию наш тональний крем. В принципі, відтінок, ну, такий середній, не занадто світлий, не занадто темний, ну, хоча, напевно, все ж таки темнуватий, з жовтуватим підтоном, ось такий. Ну, трішечки, трішечки мені все ж таки темнуватий, але, в принципі, не критично. Точно так само, як і відтінок від Glambee, тональний крем, який я показувала, він також такий жовтуватий, точно як і цей відтіночок від Ламель. Чесно кажучи, мені було дуже цікаво його протестувати і зрозуміти, підійде він для мого типу шкіри чи ні. Тому що багато блогерів його нахваляють, говорять, наскільки він крутий, і в більшості випадків у них саме відтіночок нуль два, він їм пасує, підходить, виглядає прекрасно. Але, ну, відтінок це гаразд, це вже окрема тема, але стосовно відгуків я завжди вам говорю правду так, як є. Або мені сподобалось, або мені не сподобалось. І, власне, я хочу самостійно його перевірити і зрозуміти, дійсно він такий крутий, як його всі рекомендують, чи ні. Тому що, чесно кажучи, тональні засоби від Ламель мені не зовсім підходять, вони мені не зовсім подобаються, і багато з них комедогенні, тобто шкідливі для шкіри. Та ну, багато, в принципі, косметики, яка йде комедогенною, але при цьому нею приємно користуватись і вона дійсно якісна. Тому на це я сильно, знаєте, не звертаю уваги, тому що для мене особисто це не самий головний критерій у виборі косметики. Стосовно нашого тонального засобу, то я буду його тестувати в окремому відео, де ми детально з ним ознайомимось і перевіримо його на якість. І так, наступний продукт, так, виглядає ось так, <laughs> така малютка малесенька. Чесно кажучи, коли я замовляла цей продукт, я думала, що він буде, ну, хоч трішечки більше, ніж є насправді. Це, ну, просто а, моє таке, знаєте, і здивування, і розчарування. Це а, кремові рум'яна від бренду Glambee, їхня нова колекція. А, власне, назва колекції ось тут у нас написана, такий гарненький дизайн. У мене у відтіночку під номером нуль два. Ось тут ось <laughs> намальований цей номер. Гаразд, у вигляді серденька, гарненько. В принципі, непогано, можливо, це колекція, яка вийшла, точніше, виходить до свята закоханих, але, в принципі, ще, ну, якби ранувато, не знаю. Можливо, просто вони захотіли такий дизайн рожевий у вигляді сердечок, не знаю. Давайте відкривати і дивитись на цей продукт. Запаковано, звісно, на тяп-ляп, як зазвичай. У них так завжди. Так. Боже, ох і намотали. Да. Без захисного пакування мені подобається більше. Так, подивимося. Всередині це ось так от виглядає. Такий, знаєте, аплікатор, як у помади, або як у блиска для губ. Ну, щось ось таке дуже схоже. Стосовно аромату. Ммм, слухайте, пахне надзвичайно приємно. А реально нагадує аромат дуже гарного блиску для губ. М-м, з таким ніби ягідним якимсь ароматом. Ой, ну слухайте, дуже приємно пахне. Так, нанесу десь ось сюди. Дивіться, ось такий відтіночок. Відтінок, до речі, красивий, він мені подобається. Так, розтушовуємо. М-м, а розтушовується і стає дуже такий легенький, дуже такий ніжний, красивий відтінок. М-м, чесно кажучи, мені подобається. Дуже гарно, відтінок красивий, я такі рум'яна обожнюю, тому, в принципі, мені поки що все подобається. Не дивлячись на розмір <laughs> цього пакування, розмір, чесно кажучи, мене трішечки розчарував. Але я сподіваюся, що продукт буде якісний, в макіяжі буде виглядати гарно, і тому, в принципі, я буду задоволеною. Будемо усе це перевіряти в окремому тест-драйві. Їдемо далі. Наступний продукт. Так, це те, що я хотіла собі придбати. Ось така неймовірно гарна палетка тіней від бренду Ламель. Це відносна їхня новиночка. Виглядає цікаво, ціна трішки кусюча, скажу чесно. Довго думала, хочу я цю палетку чи не хочу, тому що начебто й палетка гарна, але відтінків мало, а ціна досить висока. І я так думала, думала, потім вирішила, що життя одне, якщо сильно хочеться, то чому б і ні. Потрібно брати і пробувати. Тим паче, що ми живемо в такий час, що невідомо, настане ранок наступного дня чи ні, тому потрібно від цього життя брати щось корисне, щось приємне і просто насолоджуватись кожним прожитим днем, ну і кожним днем, який настане. Так, відкриваємо.
Так, о, слухайте, дуже гарненько, такий дзеркальний ефект, навіть помітно мою лампу. Так, дивимося, що у нас тут всередині. Ой, випадає захисна ось ця плівочка. Ой, всередині виглядає надзвичайно гарно, дивіться, ось такі, власне, кольори у нас з вами. Ось так от виглядають. Ну, в принципі, гарненько. Тут надзвичайно велике дзеркальце, в яке реально просто неймовірно круто буде фарбуватись. Слухайте, тепер це буде <laughs> моя палетка, яку я буду використовувати в макіяжі. Тому що дзеркальце велике, воно зручне і в нього поміщається все моє обличчя. Тобто повністю нафарбуватись, дивлячись в це дзеркальце, взагалі не проблема. Ну, відтінки гарні, мені дуже сильно подобається ось цей верхній відтінок, але бачу, що камера передає його ніби як салатовий, такий якийсь світло-світло-зелений відтінок, але по факту ні. Він такий, знаєте, м- ну я навіть не знаю, як його описати. Це такий середній відтінок між блакитним і між зеленим. Щось ось таке неймовірно гарне. Виглядає дуже красиво. Також мені подобається ось цей посередині. Бачу, що камера передає його як синій, але він іде ніжно-фіолетовий, з таким якимсь цікавим відливом. Дуже гарно. Також подобається ось цей. Тут він зараз передається ніби як якийсь такий бежево-сірий, але по факту ні, він якийсь такий, о, ну навіть не знаю, як правильно називається цей відтінок. Це суміш сірого і фіолетового відтінку. Ну, дуже гарно виглядає. Прямо мені подобається. Єдине, що в цій палетці, на мій погляд, бракує матових відтінків, світлих матових відтінків. Тут із матових ось цей відтіночок і ось цей знизу. Ось це незрозуміло, я думала, що це матовий відтінок, але бачу, що там є дрібні блискітки. Можливо, це тільки верхній шар і далі всередині буде матовий відтінок рожевий, а можливо ні, не знаю, потрібно буде перевірити. Ось ці два відтінки для затемнення складки і зовнішнього куточка прямо ідеальні, вони красиві, вони в таких більш холодних відтінках, які я люблю, тому, в принципі, мені візуально дуже все подобається. Поки що перше враження досить приємне, тримати її в руках приємно, вона така досить важкенька. Кольори виглядають гарно. Я думаю, що потрібно буде відзняти окреме відео з макіяжами очей. Максимально протестимо цю палетку. Сподіваюся, що все вийде і що вона мене не розчарує. Тому що я її придбала практично за триста гривень. Здається, двісті вісімдесят дев'ять чи щось таке. Ну, округлимо, грубо кажучи, триста гривень. Це не так мало і не так багато для гарної палетки. В принципі, це така, знаєте, середня цінова політика, але знаю, що для багатьох це надзвичайно велика сума для палетки тіней, тому Я маю її протестувати і детально вам розповісти, дійсно вона варта цих грошей чи ні. Наступне, так, виглядає ось так. Також новенька колекція від Glambee. Ну, виглядає гарненько. Це у нас з вами помада блиск. Якось ось так написано. Давайте швидко відкривати і дивитися, що ж тут всередині. Єдине, що я замовляла відтіночок в номері, здається, нуль чотири, а приїхав мені відтіночок в номері нуль один. Зазвичай у Glambee помади, блиски і все, що для губ в першому відтінку, вони зазвичай дуже світлі і мені не дуже пасують. Як буде з цим продуктом, чесно кажучи, не знаю, але мені здається, що відтінок буде надзвичайно світлий і мені не сподобається. Ну, зараз, власне, перевіримо. Так, дивимося, що у нас тут. О, тут ось таке цікаве пакування, дивіться, гарненьке таке серденько. Ну, відтіночок, так як я й думала, буде занадто світлий ось такий. І я так розумію, що ось тут потрібно просто викручувати ось так от. І вилізає сам продукт. Ось такий відтінок. В принципі, візуально виглядає як звичайна кремова помада. До речі, назад заїжджає, все без проблем, нічого такого поганого. Так, наносимо. О, слухайте, відтінок красивий. Прикольний такий, дивіться. Нанесла поряд з рум'янами. Давайте відступлю трішечки сюди в бік. Ось так, дивіться. Ну, красивий відтінок, ніби молочний шоколад і ще щось. Дуже гарненько виглядає. Мені здається, що на вустах повинно виглядати нормально. Якщо ще пройтись по контуру спочатку коричневим олівчиком або якимсь таким схожим на коричневий колір, потім всередину нанести цей а, бальзам, і буде виглядати досить гарно. В принципі, непогано. Стосовно аромату, пахне дуже приємно, аромат точно такий самий, як у рідких отих рум'янах. Прямо один в один. Такий якийсь ягідний і надзвичайно приємний. Ну, поки що непогано, мені поки що подобається. Так, до речі, цей продукт мені також дістався у подарунок за десять копійок. Виходить, що ось цей продукт і ось цей мені дістались за двадцять копійок, а ось ці два продукти придбала за власний кошт, тобто за повноцінну ціну. Досить приємна акція, дійсно, дійсно приємно, що ще додати. Класно, коли виходить придбати гарні продукти за дуже-дуже бюджетною ціною, а тут можна сказати, що практично вам взагалі просто безкоштовно в подарунок два косметичні продукти гарної якості, це прямо дуже-дуже класно. І останній продукт в моїй коробочці виглядає ось так. Це палетка тіней від бренду Ламель, і це також подарунок за десять копійок до а, тієї великої круглої палетки тіней. До ось цієї палеточки подарували ось цю. Чесно кажучи, це було дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. Так, давайте відкривати.
Тому що палетка візуально виглядає дуже гарно. Так, дивіться, виглядає ось так, досить гарно. Прямо прикольний такий дизайн. Так, ось тут у нас відтіночок моєї палеточки, ось так от. Ну, в принципі, виглядає досить приємно, як безкоштовний подарунок, то дуже навіть круто. Так, всередині виглядає ось так. Тут у нас виходить два матових відтінка, досить світлих, і ось тут три відтіночки, це такі металеві, можливо, навіть шимерні відтінки. Дуже цікаво виглядають, мені дуже подобається ось такий відтіночок, він надзвичайно цікавий, але він виглядає якимсь таким, знаєте, окремими якимись шматочками, і таке враження, що вони просто будуть сильно осипатись. Давайте заліземо пальчиком, так, обережно, ось так, і наносимо на руку. Так, ну слухайте, начебто не осипається, і дивіться, який надзвичайно гарний відтінок, вау! Ой, я дуже-дуже люблю такі відтінки, вони виглядають безмежно гарно. Ну і давайте поруч уже заліземо, мазнемо і ці відтіночки, і також зробимо сводчики. Виглядає ось так. Так, наносимо ось цей щось по типу темно-синього і якогось іще темного, і е, такий світленький жовтенький. В принципі, виглядають гарненько, нічого такого поганого, як безкоштовна палетка, то взагалі просто прекрасно. Ну і, власне, на цьому все. Це були всі продукти, які я цього разу придбала. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!